Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Новий український електробус із високим рівнем локалізації представили у Львові. Його створили на концерні «Електрон» у рамках політики «Зроблено в Україні». Там побувала прем'єрка Юлія Свириденко разом із урядовцями та народними депутатами. І уряд, і виробники переконані, такі проєкти підтримують економіку під час війни, створюють робочі місця та доводять, що українські підприємства здатні задовільнити потреби внутрішнього ринку. Репортаж Оксани Ясницької.
Це нова модель електробуса С-181. Його довжина понад 10 метрів. Він вміщує до 90 пасажирів, з яких 30 мають сидячі місця, а одне спеціально обладнане для людини на кріслі колісному. Одного заряду батареї вистачить на 300-350 кілометрів пробігу, а зарядити її можна за 5 годин. Модель оснащена системою рекуперації, що дозволяє повертати частину енергії при гальмуванні.
Тут все електричне. І компресор теж з електроприводом нового покоління. Практично безшумний, пластинчато-роторний, компактний. Забирає свіже повітря зверху, тут фільтр знаходиться.
Цей електробус разом з 9 іншими вже невдовзі вирушить до Ужгорода. Там він стане частиною оновленого міського автопарку. Перші прототипи електробусів в Україні «Електронмаш» представив ще у 2016 році. Відтоді завод постійно вдосконалює свої розробки, зменшує споживання енергії, збільшує запас ходу та робить транспорт більш доступним для маломобільних груп. Реалізувати цей проєкт електробусу вдалося завдяки державній політиці локалізації.
Наша галузь дуже серйозно зараз піднялася. На сьогоднішній день локалізація вона набирає силу. Ще зараз треба відпрацювати, врегулювати більше механізми її реалізації цієї законодавчої ініціативи. І з кожним роком ми на цьому піднімаємо наші вкладення в бюджет.
Локалізації – це частина великої державної програми підтримки бізнесу, «Зроблено в Україні». Її мета – стимулювати виробництво всередині держави, зберегти робочі місця і виробництво загалом, наголошує прем'єрка Юлія Свириденко, яка відвідала львівське підприємство.
Купуючи український товар, 40% завжди повертається в бюджет. В ситуації, коли війна продовжується і коли ми несемо всі військові витрати, покриваємо їх за рахунок власних надходжень, для нас критично важливо, щоб бізнес функціонував.
Рівень локалізації нового електробуса перевищує 40%. У його створенні брали участь понад 250 підприємств з різних регіонів країни – від виробників кузовів і електроніки до постачальників скла та сидінь. Така співпраця створює тисячі робочих місць і підтримує економіку під час війни. Окрім цього, є ще низка інших переваг для замовника – купувати саме український товар, каже народний депутат і координатор політики «Зроблено в Україні» в парламенті Дмитро Кисилевський.
Якщо замовник купує український товар, він отримує, по-перше, якісну техніку. Це сучасна техніка, яка відповідає всім стандартам, яка буде довго служити і буде подобатись тим, хто буде нею користуватися, пасажирам. По-друге, ця техніка матиме надійне сервісне обслуговування, бо виробник тут, сервіс швидкий, близький, доступний. По-третє, український виробник здатен адаптувати машину під потреби конкретного замовника.
Окрім нового електробуса, на заводі продовжують виробництво тролейбусів з автономним ходом на замовлення Івано-Франківська. Такі машини можуть проїхати без контактної мережі до 15 кілометрів. Завдяки таким інноваційним рішенням українські міста отримують сучасний, екологічний та комфортний транспорт, а місцеві виробники – нові замовлення та робочі місця. Ці проєкти демонструють, що навіть під час війни українська промисловість здатна впроваджувати інновації і забезпечувати розвиток інфраструктури, наголошує очільниця уряду.
Ми надалі урядом будемо стимулювати всіляко українських виробників через дешеві фінансові ресурси, через грантову підтримку, через інші інструменти, саме для того, щоб український бізнес жив і працював.
Оксана Ясницька, Тарас Оленець, Факти ICTV, Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. Ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.